Житловий комплекс "Спектрум" будується просто на очах, і здається, що зовсім скоро запалає світло у вікнах мешканців новеньких квартир. До речі, вікна у "Спектрумі" заслуговують на окрему увагу. Для виробництва вікон торгової марки "Вікнова", які встановлюються у "Спектрумі", використовуються якісні комплектуючі європейських виробників, що є запорукою надійності та довговічності конструкцій. Ваш затишок у комплексі забезпечуватимуть вікна п'ятикамерної профільної системи REHAU Ecosol Design 70 в комбінації з двохкамерним енергозберігаючим склопакетом. Це спеціальна система, яка дозволяє забезпечити найбільш затишні умови у багатоповерхових будинках. Саме така конфігурація відповідає високим вимогам із теплоізоляції. Навіть за сильних морозів у квартирах буде тепло, причому без суттєвого зростання витрат на опалення. Профіль виробляється на європейських заводах REHAU, що є гарантією дотримання найсуворіших вимог ЄС щодо якості та екологічності продукту. Він має відмінні експлуатаційні характеристики, стійкі до впливу зовнішніх факторів, не жовтіє і зручний та легкий у догляді. Ламінування профілю антрацит гармонійно доповнює дизайн фасадів будинків комплексу. Стилю і затишку додають також панорамні та мансардні вікна. Крім того, вікна у житловому комплексі "Спектрум" оснащені німецькою фурнітурою Winkhaus. За правильно обраної комплектації вікно здатне не тільки ефективно зберігати тепло взимку, але й забезпечити приємну прохолоду влітку. Оцініть усі переваги якісного вікна у житловому комплексі "Спектрум".